Ми можемо легко переконатися, що та нація, яка <clears throat> глибоко усвідомила свою ідентичність, вона підібрала ключі до цільності своєї. Це, по суті, матеріальне свідчення, як творилась наша перша держава поряд із Софією Київською, Спас Чернігівський. Останні триста років тут не було українського священника. Ми, очевидно, як нація відчуваємо, що ми за ці тридцять тридцять три роки дуже подорослішали.
Триває тисячолітня боротьба українського народу за свою незалежність. Щоденно кожен з нас робить все можливе задля того, аби спілкуватись рідною мовою, ходити вулицями, названими на честь національних героїв, і просто мати змогу вільно жити в своїй країні. На думку третього президента України Віктора Ющенка, за понад тридцять років незалежності українська нація надзвичайно окріпла, вона подорослішала та сформувалась. Прямим прикладом усвідомлення та переродження нації Віктор Ющенко називає історію Спасо-Преображенського собору, який після понад тридцяти років окупації московським патріархатом повернувся у власність Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній і тепер став святиною для всього українського народу. Про церкву, викорінення московського патріархату, деколонізацію та реінкарнацію українського народу Віктор Ющенко розповів в інтерв'ю для «Челайн».
Ми можемо легко переконатися, що та нація, яка <clears throat> глибоко усвідомила свою ідентичність, вона підібрала ключі до цільності своєї. І в основі цієї ідентичності, безумовно, стоїть мова. Це, можливо, дві третини суті політичної нації. Але поряд з цим стоїть пам'ять, стоїть національна церква, стоїть культура. І коли ми говоримо про виклики або задачі для української нації, будучи в Чернігові, легко говорити по цій темі, тому що, наприклад, ми знаходимося в храмі ровесниці Русі. Не в кожної нації такі свідки є. Це, по суті, матеріальне свідчення, як творилась наша перша держава поряд із Софією Київською, Спас Чернігівський. Коли ми говоримо про храм, де ми знаходимося, очевидно, він потребує нашої уваги, нашої ще більшої любові і ще більшої турботи по відновленню того, що мріялося князями, засновниками нашої держави. Ці стіни можуть дуже багатьом мільйонам людей, а Дати відповідь, дати направляючий шлях, як сьогодні прикластися до потреб українського становлення, українського процвітання, української єдності, української цільності. Тому що на сторожі нашого національного буття, державного буття стоїть наш дух. А Спас Чернігівський, як і Софія Київська, я думаю, що це ті інституції, які, можливо, найбільше додають у клонуванні українського духу. Коли я знаходжуся у Спасі Чернігівському, моє відчуття, що перше діло, яке нам треба зробити, провести ту необхідну реставрацію, яку потребує цей об'єкт. Щоб у кожної людини, яка сюди заходить, виростали крила від того, що вони бачать е, перший зародок того, що ми потім будемо називати Русь, Україна, сьогодення.
Із двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. На думку третього президента України Віктора Ющенка, наразі цей процес по всій країні триває занадто повільно. Утім, винуватити у цьому нікого, адже кожен з нас має починати цей процес в першу чергу з себе.
Наші темпи у реформації цих речей, про які ви говорите, на мій погляд, найбільш залежать від нас. Знаєте, коли ми осмислюємо, чому ми досі живемо під чужими іменами, іменами, які носять наші вулиці, площі, дуже часто міста. Хіба ми забули, що по імені твоєму і життя твоє? І тому, коли ми говоримо сьогодні, як важливо у всьому максимально глибоко проявити українську присутність, я б сказав, що це завдання номер один. Я є великий оптиміст, тому що нас більше є. Ми, очевидно, як нація відчуваємо, що ми за ці тридцять тридцять три роки дуже подорослішали. Ми стали цільнішими. Ми більше ісповідуємо те, що належить до національного кореня. І це дає наснагу і оптимізм у тому, що коли нація стає цільною, коли нація говорить одним голосом, знаєте, нема проблеми, яку б ми не вирішили. І ту лиху біду, окупацію Московією сьогодні частині України, то, безумовно, ми це питання вирішимо, бо ми сильні, ми мотивовані, ми розуміємо, що за нами наша нація і наша держава. Слава Україні!